Харлем Шейк заполонив інтернет-мережу. Почалося все на початку лютого. П'ятеро австралійських юнаків завантажили в інтернет відео, де у чудернацьких костюмах танцюють під пісню американського виконавця Baauer «Harlem Shake». Після цього інтернет майже вибухнув від перегляду цих відеороликів. Молодь, пожежники, військові, автомеханіки, люди зі всіх куточків світу танцювали «Харлем шейк» за стандартним сценарієм. Спершу танцює один виконавець, потім різка зміна кадру, і до танцю долучаються десятки інших людей. Щоправда, нерідко імпровізація складається лише із хаотичних рухів. Долучилася до популярної хвилі «Харлем шейк» і місцева молодь. Спершу зняли відео у кімнаті, однак цього виявилося замало. Наступні танці зібрали більше людей та фільмувалися в одному із ресторанів.
Це різноманітність для початку, для життя досить, я би сказала, весело. І взагалі атмосфера прикольна.
Привабило те, що це весело, цікаво, можна повеселитись, показати свої всякі таланти і свою, так якби, божевільність.
Ну, це весело, це мало хто робить, на це треба сміливість. Це класно, чому б ні? Тим більше, щось в цьому є. Ця відсутність уваги до людини, котра щось там робить також дуже дивне, а потім всі починають шаленіти від незрозуміло чого. Що ж в цьому є, і я бачу в цьому цікаву ідею.
Юнаки та дівчата намагаються не відставати від сучасних інтернет-тенденцій. Головне – мати чудернацький костюм і бажання розважатися.
Ми вирішили зняти більш масове відео, запросити більше людей, для того, щоб кожен бажаючий міг відчути, як це бути у Харлем Шейку. Чітких рамок немає, це може бути будь-що, це може бути центральна площа міста, це може бути навчальна кімната, квартира, тролейбуси, метро. Знімають всюди, це весело і це всім подобається. І чим оригінальніше місце, я вважаю, тим це цікавіше і веселіше.
Психолог Анна Шийчук переконана, явище Харлем Шейку не випадкове. Це результат популярності інтернет-мережі.
Дуже цікава штука якраз в цьому явищі в тому, що воно масове, що в кадрі є багато людей насправді. Мені здається, що це теж людей підтримує, тому що цікаво зробити щось нове, де беруть участь інші люди, де бере і велика кількість людей. І ще така цікава річ, що людям завжди цінно і хочеться долучитись до великого якогось явища. Та? Особливо, якщо це набирає світових масштабів.
Прихильники Харлем Шейку налаштовані на поширення традиції відеозйомок. Подібне дійство мають намір проводити у громадському транспорті або на одній з центральних площ міста. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.